Всім доброго дня! Сьогодні знову з Романом Левом. І сьогодні хочемо розказати, які є на сьогодні поточні справи та що робиться впровадженні електронного квитка для того, щоб всіх проінформувати. І безпосередньо запросив Романа Лева для того, щоб він сам розказав, тому що він є людина, яка зараз кожен день живе саме цим проектом. Тому, Роман, розкажи, будь ласка, коротко, що сьогодні відбувається, що ми чекаємо наступного тижня і що нас чекає попереду.
Привіт, друзі! Давайте розставимо акценти, що зараз відбувається. В першу чергу це приїжджає чеська делегація. Дуже довго їх чекали. Треба розуміти, що все ж таки у нас наразі в світі карантин відбувається, і приїхати їм було не так просто, і зробити навіть запрошення для їхнього приїзду. Але все ж таки вони прибувають. двадцять другого числа вже буде делегація в Україні, і двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, можливо, і двадцять п'яте число ми будемо плідно працювати. А от над чим ми будемо працювати?
Угу.
В першу чергу стоять задачі по визначенню, де ж саме будуть розташовані валідатори з технічної сторони і для зручності мешканців міста, для зручності львів'ян, пасажирів, які будуть користуватися цим електронним квитком, цими валідаторами.
Тобто вони фізично будуть вимірювати розміри всіх поручнів на всіх типах автобусів, які дроти куди закладати, перевіряти, так?
Так. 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 Поручні, кабельні роботи, де поставити валідатор, з якої сторони воно буде йти, як людині краще провалідуватися, заплатити кошти, от, пройти через це.
Угу, угу, угу. Угу. Супер, супер. Тобто вони вже, по суті, готуються до встановлення, так?
Абсолютно вірно, так.
І, наскільки я розумію, вони ще мають підібрати правильні розміри тих всіх корпусів для того, щоб віддати вже це в замовлення.
Ні, ну корпуси є вже визначені. Тобто ми вже погодили і колір, і вигляд корпусу, так, і розмір корпусу.
Визначення. Розмір.
Єдине там питання буде нахилом, ну, для зручності, знову ж таки, пасажира, і так, кріплення,
Ага, тобто саме кріплення. Тобто корпус є погоджений, а кріплення вже будемо визначати.
так, де він розташований.
Супер.
Вот. Ну, далі є організаційні моменти спілкування з ними, тому що ми опрацьовуємо зараз повторно всю документацію по впровадженню проекту і, відповідно, дивимося з точки зору, ну, наша команда дивиться з точки зору, як краще буде для мешканців міста. І, відповідно, якщо щось нам не подобається, або, ну, нашій команді ми вважаємо, що для львів'ян має бути краще, ну, про це ми зараз так само поговоримо, наприклад, про мобільну аплікацію, ми вносимо свої корективи.
Угу, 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 угу.
І тоді вже йде воно в форматі спілкування, щось коригуємо, щось забирається, щось інтегрується для зручності.
Угу. Супер, супер, поняв. Тобто, по суті, чехи приїжджають для того, щоб узгодити остаточно якісь спірні моменти і поміряти всі основні типи автобусів, трамваїв, тролейбусів.
Так, так. Ну, треба розуміти по цій документації, по цим спірним моментам, що всього є вимог більше двох тисяч, по-моєму, там дві тисячі вісімсот з чимось.
Угу, угу, угу.
І є спірні питання, які ми можемо трактувати зі своєї сторони в користь львів'ян, і які чехи можуть, ну, не завжди трактувати в користь, так, як для виробника.
Зрозумів. Добре.
Одним словом, робоча зустріч нарешті буде.
Так. Зафіксуємо, це вже буде кінцевий revision два всього контракту. Після цього буде детальний дизайн вже підписаний, який, яким львів'яни отримують електронний квиток вже тут. Майбутнє.
Зрозумів, зрозумів, супер. Що ще у нас сьогодні відбувається важливого?
Ну, опрацьовуємо документи про визначення Львівавтодора як оператора транспортних перевезень. Це є дуже фундаментальна річ і важлива для міста, тому що міняється вся логіка, яка була побудована до цього моменту, тепер вона буде видозмінена.
Угу, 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 угу. Ну тут, тут треба ще сказати, що, на жаль, на законодавчому рівні ще не все організовано правильно. І виходить, що з одного боку управління транспорту має проводити конкурси, а з іншого боку оператор квитка має розраховувати за кілометр транспортної роботи. Так? І от зараз якраз займаємося тим, як правильно вже залучають юристів Львівавтодору, юристів міської ради, для того, щоб це все правильно опрацювати і на момент, коли ми почнемо це робити, щоб не було потім ні проблем з податками, ні проблем з перевіряючими органами.
Так, іншим чином, щоб якість зберегти і лишити важелі впливу, тобто для того, щоб ми могли, як ми говорили в попередньому відео на рахунок кей пі ай, щоб транспортні засоби, які виходять на маршрут, відповідали високій якості, так, для мешканців міста, і щоб це не суперечило закону України.
Угу, угу, угу.
Тобто всі нарахування, всі перевезення, яким чином це все об'єднати.
Добре. <clears throat> Роман, з точки зору, там ми зараз е, минулого разу в влозі говорили про те, що один з проблемних моментів – це видача карток для пільгових категорій населення. І ми думали про те, як це питання прискорити. Які зараз є напрацювання в тому плані?
Дуже класне питання, <laughs> і цікаве, і ємкісна відповідь. До чого ми прийшли? Буде три можливості подати документи для пільгової категорії населення, в подальшому і взагалі просто для львів'ян. Перше рішення – це є подача через ЦНАП. Вже цієї осені львів'яни можуть завітати до ЦНАПу та подати свої документи для отримання транспортної карти. Друге, ми погодили з Львівською міською радою і через кабінет мешканця, який у Львові запускається другого жовтня, і вже, я думаю, жовтня десятого-п'ятнадцятого, львів'яни зможуть подавати документи через сайт Львівської міської ради. І третій пункт – це є сервісний центр на Горбачевського, який відкриється цієї осені, львів'яни зможуть завітати туди і подати документи. Але, як бонус, <laughs> я би так сказав, четвертий пункт, який знаходиться зараз на обговоренні, але який має, е, напевно, найбільшу силу розвантаження подачі цих документів, це буде мобільна аплікація і безпосередньо сайт Leocard, так, через мобільну аплікацію на Android або на iOS, смартфони, ви зможете подати ці документи. Тобто відфотографувати їх, сканувати їх, і подача буде здійснюватися онлайн.
Угу, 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 угу.
Якраз, ну, до візиту чехів це одне таке дискусійне питання, тому що ми хочемо е, ну, максимально забезпечити, ну, все ж таки це є робота з персональними даними, так, і спростити львів'янам. Тобто сидиш ти вдома, не хочеш нікуди виходити, окей, ти зможеш подати ці документи і потім лише прийти за транспортною карточкою. Можливо, ми навіть знайдемо якісь вирішення, щоб транспортну карточку передати, там поштівкою, тощо, новою поштою.
Ем, тут важливий момент, що все-таки треба перевірити, що людина відповідає фотографії, Пільгове посвідчення відповідає, то тут все одно контакт один хоча б має бути. Ми про це думали, все-таки лишаємося на той думці, що треба лишити хоча б один контакт. Але ви самі розумієте, що відсканувати всі документи, заповнити анкету і так далі, і так далі, і так далі, це займає час. Якщо в нас по, по статистиці більше двохсот тисяч людей мають пільгу, більше двохсот тисяч, то уявіть собі, хоча б навіть п'ятнадцять хвилин витратити на одного, це просто, це просто місяці роботи для того, щоб опрацювати всі документи. І звісно, що якщо людина буде мати можливість заповнити частину анкети і так далі, і так далі, завантажити документи, і вже це треба працювати, то це значно прискорить.
Це все онлайн.
І ще важливий момент, що буде два етапи. Спочатку ми збираємо всі дані, і е, в січні, в лютому приблизно мають бути вже картки, самі болванки, після того, як чехи відпрацюють, відтестують свою систему, е, вони присилають нам болванки, і ми ці болванки масово віддаємо в друк, та, той пластик. І тоді десь лютий, березень вже починають видавати ті картки по електронній черзі, людина прийшла, двадцять секунд контакт, видали, подивились, перевірили, та відповідає, все окей, і поїхали. Тому тут ми ці потоки розділяємо, другий прискорюємо, перший прискорюємо. Нагадую, що кожен, хто заходить в рухомий склад, має валідуватися. І час, поки впроваджується система, ми маємо паралельно видати максимальну кількість тих карток для того, щоб момент настав чим, чим раніше. Так? І ми розуміємо, що наші колеги в Вінниці, які там не переходили на транспортну роботу, вони зробили трошки простішу систему, але тим не менш вони були більше двох років опрацьовували пільгове населення.
Ну, у них не було таких засобів, як нас. Тобто ми вже маємо гіркий досвід.
Безумовно, ну ми тому вчимося, знаєте, ми хочемо бути мудрими і вчимося на помилках інших для того, щоб себе зробити краще. Це якби мудра позиція, щоб не на своїх помилках власних вчитися. Але тим не менш, це, це величезний об'єм роботи, величезний.
Так, погоджуюсь. Ну, до речі, закінчується ремонт на вулиці Горбачевського.
По ремонту скажіть два слова ще, Ром.
Закінчується ремонт на вулиці Горбачевського. Я думаю,
То треба, треба буде показати якось, як там.
а дивіться, приїжджає чеська делегація, і ми все рівно будемо робити певні відео, так?
Безумовно, то треба звіт зробити якісний, щоб показати, що робиться, як робиться.
Звісно. Ми будемо їздити на АТБ, ми будемо їздити в технічну підтримку на вулиці Коновальця, так само ми заїдемо на Горбачевського, там, де вже буде базуватися сервісний центр, так, це все буде задокументовано, показувати будемо чехам, вислуховувати їхню думку. Шановні львів'яни, також хочу сказати, якщо ви хочете допомогти електронному квитку і стати частиною команди електронного квитка, наразі є вільні вакансії на посаду адміністратора. Адміністратори будуть базуватися на вулиці Горбачевського, десять в сервісному центрі, а також по ЦНАПам по Львівській О Т Г.
Буде певна кількість місць для опрацювання якраз пільгової категорії населення. Також хочемо сказати, що ваша думка для нас є дуже важливою. Поступають ідеї, і я би хотів, щоб цей процес, ми б хотіли, щоб цей процес був перманентним. Пишіть нам коментарі в Ютубі, пишіть нам на електронну пошту. Ближчим часом ми запустимо короткий номер по Вайберу з одноіменною електронною поштою, там, де ми хочемо отримувати пропозиції для покращення електронного квитка у місті Львові. Друзі, ваша думка для нас є справді важливою.
Будемо.
Найкращі пропозиції ми будемо інтегрувати в електронний квиток.
Супер. Отже, друзі, інформувати будемо постійно, тому що вже починає набирати оберти процес впровадження, і це супер. Дуже-дуже шкода, що той коронавірус нас трохи підбив та наші темпи, але тим не менш вже потяг запущений, я думаю, що нікуди він вже не дінеться, електронний квиток буде в місті. Як би то не хотіли хтось з опозиційних сил, то розказувати, що нічого не робиться і так далі. Але ми все одно все зробимо. Всім гарного дня, успіхів, бажаю здоров'я!
Щасливо!